Вітаю, шановне товариство! Я Олег Кристиняк, інструктор з тактичної медицини. З 2015 року я проводжу тренінги з військовими. У 2016 році я закінчив курси бойових медиків Американської національної асоціації невідкладних медичних технік. Темою сьогоднішнього нашого заняття буде алгоритм дії воїна-рятувальника і пораненого в зоні під вогнем, тобто в зоні прямої загрози. Нагадаю кредо воїна-рятувальника – це правильні дії в правильному місці, в правильний час. Під вогнем зупиняємо тільки масивну кровотечу. Тобто правильні дії буде масивна кровотеча в правильному місці під вогнем і в правильний час – це до 3 хвилин зупинити масивну кровотечу. Ми говоримо про 3 хвилини, але пам'ятаємо про 50 секунд при пораненні стегнової артерії. Отже, запам'ятаємо, ми зупиняємо масивну кровотечу, а інший об'єм допомоги ми здійснюємо в укритті. Згадаємо свої пріоритети на полі бою. Це є виконання бойового завдання, особиста безпека і лише на третьому місці допомога пораненому. Тому пам'ятаємо, діємо раціонально, а не на емоціях. Пам'ятаємо про прості речі. Якщо побратим впав поруч з вами, він може просто сховався від вогню. Ви не говорите з ним, побігли до нього і дістали поранення. Запам'ятайте, лозунг війни є дуже простий. Стріляй, біжи, говори, вбивай. В українських реаліях ще можна додати на початку «копай». Тож пам'ятайте про вогневу перевагу, коли пораненого дійсно поранили. І ви повинні чітко доповісти про це командиру. Командир повинен знати, що в його підрозділі є поранений. Далі, ви постійно комунікуєте з пораненим. Запитайте в нього, чи він може сам виконувати бойове завдання, чи він може сам себе порятувати. Підкажіть йому, де треба накласти допомогу, що треба зробити. Ваш голос є орієнтиром для нього. Зорієнтуйте його в просторі і в часі, куди він має рухатися. Допомога пораненому є двостороннім рухом. Вам обов'язково потрібна допомога пораненого, щоб він міг себе також порятувати. Запам'ятайте ці важливі речі під час рятувальної операції.
Отже, ваша вогнева перевага має бути. Пам'ятайте про пріоритети, ви завжди шукаєте укриття. Далі ви допомагаєте пораненому евакуюватися за допомогою евакуаційних строп або інших засобів. Перед тим, як висуватися, прийняти рішення про початок рятувальної операції, ви повинні отримати наказ командира. А якщо ви самотужки приймаєте рішення, ви повинні оцінити тактичну ситуацію на полі бою і врахувати масу факторів. Це є особливості місцевості, це є ваша вогнева і інженерна підтримка, укриття, які у вас можуть бути по дорозі до пораненого. Ясна річ, що найважливіше – це надати пораненому допомогу з укриття і підказати йому, куди треба рухатися. Нагадую, що при проведенні рятувальної операції для самоідентифікації ви повинні використовувати українську мову, адже поранений може сприйняти вас за ворога, що хоче захопити в полон, і почне стріляти на ураження. Тому ідентифікуйте себе українською мовою. Я йду тебе рятувати, я такий-то, такий-то, позивний такий-то, такий-то. Запам'ятайте просту річ, ви надаєте допомогу пораненому його турнікетом, зупиняєте масивну кровотечу. Використовуєте і надалі все, що є в пораненого з його аптечки, тому що ваша аптечка буде вам потрібна для виконання завдань, бойового завдання місії в іншому місці. Ви можете під вогнем, в залежності від того, яка є ситуація на полі бою, або підбігти до пораненого, або підповзти. Скорше всього, ви будете підповзати, прикриваючись тілом пораненого, накладаючи йому турнікет, якщо він сам не зможе накласти турнікет і сам себе порятувати. Бувають і такі ситуації. Зараз я за допомогою помічника покажу вам, як накласти турнікет пораненому під вогнем. Але перед тим я вам покажу, як треба вміти впасти. Насправді ви будете важити на полі бою на 30 кілограмів більше, і тому вам треба навчитися падати постійно. Ви повинні зменшити висоту падіння, бо інакше ви травмуєте або свої коліна, або свої лікті, або кисті рук, якщо будете допомагати падати. Тому запам'ятайте, як цю висоту зменшити. Я вам просто покажу рекомендації, які не є істиною в останній інстанції. Дивіться, ви насправді ніби хочете стріляти з коліна. Ви йдете вперед, робите крок вперед, стаєте ніби на коліно, і що починаєте, я це роблю повільно, починаєте перекочуватися.
Ось так. Тобто ні ліктем, ні кистю рук ви собі не допомагаєте при падінні. Запам'ятайте, чим нижче центр тяжіння, тим легше буде вам впасти на землю. Коли поранений не може сам собі надати допомогу, ми, оцінюючи обстановку тактично на полі бою, висуваємося йому на допомогу. Спочатку ми пам'ятаємо, що маємо себе ідентифікувати. Обов'язково контролюємо зброю пораненого, бо поранений може завдати нам шкоди і поранити нас. Тому свою зброю ми завжди тримаємо на поготові, а зброю пораненого забираємо в нього, ставимо на запобіжник і що? Відставляємо на бік. Далі ми використовуємо пораненого як щит. Обов'язково перевертаємо його на бік. Перевертаємо на бік і пробуємо порятувати його ж турнікетами. Поранена ліва кінцівка. Ми що робимо? Ховаємося обов'язково за пораненого. Нас не видно. Ну, тут в цій ситуації я повинен виглядати. Тому ми цю ногу ось так подаємо собі. Бачите, утвориться шпарка. На ногу ми розкриваємо турнікет повністю і пропихаємо його, накладаємо його максимально, максимально високо. Тому запам'ятайте, ось такими пилоподібними рухами ми витискаємо все зайве, що є, одягаємо максимально високо, затягуємо. Платформа має бути в зручному місці для вас. І що? Закручуємо. Ось таким чином. Далі фіксуємо стрічку. Потім беремося за руку, дістаємо другий турнікет з аптечки пораненого або на аптечці пораненого і накладаємо його на руку. Так само допомагаємо собі ось таким чином, закладаємо руку, петля є, одягаємо і максимально високо, швидко затягаємо. Заліплюємо до платформи і починаємо закручувати вороток. Максимально, максимально туго закручуємо і заводимо його за скобу. Тепер ховаємо ось цю петельку, ось таким чином за скобу, і можна її повернути ось таким чином. І обов'язково фіксуємо ось таким чином. Подивіться, бачите, як вона виглядає. Ось таким чином. Ясно, що моєї голови не видно. Я завжди буду ховатися за його бронеплитами. Але ось таким чином я зупиняю масивну кровотечу на руці. Допомагаю собі і закидаю його руку на себе.
У нас немає часу схилятися над пораненим, тому що ми виконуємо бойове завдання, і ми його перевертаємо дуже просто, на ходу, в бокове безпечне положення. Ми ведемо вогонь по ворогу і, проходячи повз пораненого, ми його перевертаємо в безпечне бокове положення. Виглядає воно таким чином. Якщо в нас є можливість, ми використовуємо евакуаційну стропу. Залишаючись в укритті, ми викидаємо пораненому 6-метрову евакуаційну стропу, і він зачіпляється або за форму, за карабін на своєму спорядженні, або за руку, а за інші елементи, і ми його витягаємо. Нагадаю коротко про стропу. Є стропи зі стрічки, ось вони такі, є з двох сторін, що карабіни. І є з паракорду подвійного. Відповідно, що ми маємо ось такі звичайні будівельні карабіни без фіксатора. Якщо у вас є фіксатор тут, то ви його скрутіть, щоб він вам не заважав. Або якщо у вас нема можливості, то пам'ятайте, що він завжди повинен бути що в відкритому положенні, щоб ним було легко користуватися. Паракордова стропа є, можливо, зручнішою, тому що вона має спеціальні вузлики, розраховані під того, щоб тягнути пораненого. Ми з укриття викидаємо пораненому один карабінчик, ми можемо зачепити собі на форму. Ось так, звичайно, на пояс. Бачите, ось в мене такий пояс є. Бачите, ось тут є таке місце, де ми можемо що зачепити. А другий кінець ми кидаємо пораненому і витягаємо його з-під вогню в укриття. Зараз ми витягаємо пораненого з-під вогню. І мати таку евакуаційну стропу бажано. Вони складаються по-різному за допомогою там хвоста дракона, ще щось. Але запам'ятайте дуже просту річ, вона вас порятує. Запам'ятайте, що 6 метрів – це є секунда. А за секунду вилітає 10 куль з автомата Калашнікова. Евакуація пораненого з зони під вогнем буде успішною, коли він і воїн-рятувальник залишаться в живих. Це може бути самоевакуація, це може бути евакуація за допомогою евакуаційної стропи. Це може бути евакуація за допомогою тільки воїна-рятувальника, коли поранений не зможе допомогти воїну-рятувальнику. Ми з вами зараз розглянемо ситуацію буквально, коли ми витягнемо пораненого з-під вогню з палаючого автомобіля.
Насправді є декілька способів. Якщо ми просто його візьмемо і потягнемо, ми точно зламаємо шию. Шия ламається від руху назад, і є підозра, що він має зломану шию. Якщо ми її не зафіксуємо, ми обов'язково доламаємо і поранений буде вбитий нами. Ми обов'язково повинні зафіксувати шию. Шия фіксується декількома способами. Перший, ми беремо ось так, в залежності від комплекції пораненого. Фіксуємо цією рукою і притискаємо до грудей, і беремо за кисть правої руки і витягаємо пораненого з автомобіля. Можемо зробити це іншим чином, якщо дозволяє комплекція водія. Ми охоплюємо правою рукою, беремо його за шию, притискаємо до себе, лівою тримаємо за зап'ястя правої руки, також дотискаємо свою праву руку і що? І витягаємо з автомобіля. Отже, ми з вами розібрали дії воїна-рятувальника і пораненого в зоні під вогнем. Зуміли їх порятувати і витягнути в укриття. В цьому і полягає місія воїна-рятувальника – витягнути з-під вогня, надати допомогу і передати його пораненого медикам. Сподіваюся, вам ця інформація буде корисною, але бажаю, щоб вона вам ніколи не придалася. Дякую за ваш час, перемоги і до нових зустрічей. Бувайте здорові!